В Британії все більше і більш активно обговорюють ім'я Ільї Забарного. Так, на фоні предметного інтересу Тоттенгема до кандидатури українця одне з їх спортивних видань попросило дати оцінку такому трансферу екс-голкіпера збірної Англії Пола Робінсона. О, Забарний гравець топ-рівня. Якщо ним цікавиться Тоттенгем, то, повірте, цікавилися і інші клуби прем'єр-ліги. Це захисник топ-рівня, якого я бачив на власні очі у Борнмуті цього сезону. Це лише його другий сезон прем'єр-лізі, але в нього вже є необхідний досвід. Очевидно, що Борнмут не стоятиме у нього на шляху, вони вже це довели раніше. Якщо є пропозиція з грою у Лізі чемпіонів, то можна укласти угоду. А ще розкрию невелику таємницю. Я точно знаю, що Ньюкасл також спостерігає за ним. Я впевнений, що Забарний точно піде з Борнмуту, але у січні це буде зробити складно. Цей гравець підсилить будь-яку команду прем'єр-ліги. Вдумайтесь, нещодавно йому виповнилося лише 22 роки, а він вже зіграв понад 40 матчів за збірну України. Це розумний футболіст, і я не сумніваюся, що влітку він піде, чи то у Тоттенгем, чи в якийсь інший клуб із Англії. Цитує Пола Тоттенгем Ньюс.